Я ставлю на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону України реєстраційний номер 11433 про затвердження Указу Президента про продовження строку дії воєнного стану в Україні. За – 339 Рішення прийнято. За – 338 Рішення прийнято.
Шановні колеги, розгляд питань порядку денного на сьогодні завершено. Дякую всім за результативну роботу. Оголошую перерву в нашому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. Разом до перемоги! Слава Україні!
Сьогодні окремою постановою визначаємо початок нового навчального року в загальній середній школі з понеділка, 2 вересня, та його завершення 30 червня 2025 року. Обласним адміністраціям доручено забезпечити організацію процесу залежно від безпекової ситуації на тій чи іншій території.
President, good morning.
Good to see you. I'm pleased to welcome you to Kiev. I think all of us understand that we have to finish the war as soon as possible, of course, not to lose people lives.
You know which are the feelings and which is the attitude of the Holy Father towards your country, and especially on the issue of the war going on.
Yes. Thank you.
Thank you so much.
Привіт, Україно, з далекого Китаю. Довга дорога, 2 дні займає, але воно того варте, тому що розмова про мир в Україні варта будь-яких зусиль і будь-якого часу, витраченого на повноцінний двосторонній візит з 2012 року. Я думаю, що дата говорить сама за себе. Будуть переговори, розлогі, детальні, предметні. В центрі уваги одне питання – мир в Україні.
Ось теж свіжий прильот.
З тої сторони. Уряд сьогодні ухвалює рішення про залучення гранту на $3,9 млрд від Сполучених Штатів Америки. Кошти надійдуть через структури Світового банку. Уряд направить ці кошти на зарплати рятувальникам, вчителям, медикам, а також на програми соціальної підтримки. Очікуємо на надходження цього гранту вже найближчим часом.